Дорога громада Хмельниччини, щиро сердечно вітаю вас з Днем Незалежності нашої держави. В 1991 році кожен українець з неймовірною вірою та надією взяв на себе велику відповідальність, участь у побудові демократичної, незалежної України, доля вкотре випробовує нас. Але я переконаний, що ми витримаємо цей іспит і українські сім'ї не будуть втрачати своїх синів та дочок. Ми збудуємо незалежну, суверенну європейську країну, яка житиме в мирі з усіма державами світу. Від всієї душі бажаю всім нам мирного неба над головою, здоров'я, процвітання та злагоди між усіма в нашій державі. Мир вашому дому, Божих благословінь всьому українському народу.